Ти що, Сонечик, будити мамку? Чи ще так лежати в цій позі? А я звідки знаю? Може, збудемо? Знов буде кричати.
Ага, а я вже встав.
Ей, не трогай мене, Сонечко. А це ти, бабка, ай, як я рада, що ти встала. Що там рада, ти далі спиш, а я пішов гуляти. Ну, іди собі, а я ще посплю. Сонік, Сонік, почекай мене, я пошуткувала. Ой, шутниця. Пішли. Ти що, забув? Я ж прапор піднімаю, а ти ні. Ти стоїш, дивишся. Та й дивиш, подумаєш, просто вирішив піти на вулицю, на променадік. На, ну добре. Я пішла. Так, що тут у нас погодка? О, сонечко буде. Надіюсь, тепленько, а не так, як вчора. До вечора була холодина. І давай прапор підняти. І прапор. У вівторок, вважаю, піднято. А на вулиці плюс 12. Прохолодненько, так. Але сонечко світить. Всім бажаю гарного, спокійного, тихого вівторка. Вважаємося, цьомки-бомки. Пока. Сонік, ти йдеш? Ні. Я тут мамку буду тероризувати, хай зі мною пограється. То що, все-таки пограйся зі мною, а? О, і паличка тут. Я давай пограйся.
Ой, Сончик, мені ж немає часу, мені на роботу йти.
Та що там немає часу, трішки пограйся, та й все. Іди собі.
Ну, добре, тільки трішечки.
Щось маловато. Ну добре, я бажаю всім гарного, спокійного, тихого дня. Ваш Сонік, цьомки-момки, пока! Ну і добре, сам з собою буду гратися ось так. Фу. А всім гарного дня.